Похвасталася, готувала паштет курячий з яблуками. Я такого ще ніколи не робила. Ну, і я ж теж хочу попробувати. Вона сказала, що знайшла цей рецепт в інстаграмі у няшки. Коротше, там треба куряча печінка, яблука, цибуля, приправа. Ну, приправа тут, це я собі додам приправу. Тут у мене мелений коріандр, приправа така, отака. Отака, зараз покажу. Ой, боже, милий. Отаке. Продається. З овочами приправа. Вершкове масло. У мене масло задубіло з морозилки, а вчора я достала вершкове масло, щоб воно було тепле на сьогодні. На бутерброди піде воно мені сюди. Отак. 200 грам вершкового масла. Треба. І 400 грам. Це в мене двойна порція, бо дочка робила, я не знаю, чи на одну порцію, чи на дві. У мене двойна порція. Кілограм печінки курячої. Я її передивилася, щоб там ніде не попалася жовч. <laughs> Була у мене в морозилці, були у мене в морозилці, ой, господі, в морозилці, в холодильнику вершки, але вони замерзли. І мені прийшлось розрізати упаковку і виковирювати їх оттуда, господи, боже мій. Так, там надо на одну порцію 200 грам. У мене все в двох порціях, то я беру 400 грам. Тут у мене 330 грам, 330 мл, і отсюда візьму 70 грам. Так, де мої ваги? Ваги. Так, тут у мене вершки 36%, а тут 30%. У тої няшки написано було, чи сказано, не знаю, дитина мені скрин кинула. Там було написано, що вершки в неї 33%. Так. Обнулить. Та бляха, обнулить, а не домінусувати. Є. І додати сюди 70.
Грам. О, тут 70 точно є. Бо ще на ложечки. Ось, розмішаю. Воно ж ось, бачите, вершки ще заморожені, не дуже розмішалися. Кину сюди приправи, розколочу. Копчена паприка треба. У старшої дочки тут взяла, це що коло нас живе. Вроді є. Так. Надо дві великих цибулини, у мене дві великих немає, у мене є три середніх. Так. Все це треба викласти. Доця казала в блюдо порізати так сяк. І постаратися, щоб воно прикрило оцим. Не знаю, чи воно прикриє, ну, як розтане вершкове масло, то думаю, що воно прикриє все. І випекти, запекти в духовці 220 градусів. Ой, це щось мені не подобається. При 220 градусах на протязі 30 хвилин. Доця казала, що вона. Ой, Боже, в очі цибуля залізла. Ой, як очі печуть, Боже мій милий. Ой-ой. Яблука почистила від серединки і від шкурки. Шкірки. Отак. Отак. Не заморачуємося. Бачите, які різні у нас розміри яблуків. Хочеш бегемоти, хочеш просто яблучко. Дивіться, різниця яка. Не знаю, хоч би воно не згоріло. Може, його треба прикрити буде чимось. Хіба що фольгою накрию, щоб воно пропеклося. Ой, Боже. А чи воно влізе мені в цю миску? Мабуть, треба другу взяти. Зараз візьмемо другу. Більшу. Так, потарабанимо трохи. Склянками. Ой, ой, ой. Так, нормально. Тихо. Так. Трошки протру.
От сюди перекладу. Бо то буде, мабуть, замала миска. Отак. Отак. Печінку не різать, просто викласти і все. Так, я маслом вимазала. Точно вимазала порося. Футболку замастила маслом. Ну, як є вже, так є, боже, ці очки в мене весь час злітають, як вони не задовбали. Так. Що так? Отак ближче. О, видніше. Масло вже тут. Тепер цим вершками замороженими і не замороженими. Не знаю, я поклала приправу з солью. Якщо буде мало, я потім додам уже, коли буду перебивати блендером. Так. Все це должно спектися протягом 30 хвилин. Доця казала, що вона пекла до тих пір, поки почула, що всі продукти м'якенькі. Ну і я так само, мабуть, зроблю по її приміру. Так, масло було. Так. Отак. Ставлю тепер в духовку. Духовка холодна. Зараз її включаю верх і низ. Температура 220 градусів Цельсія.
Ой. Боже, поможи. Ставлю на 40 хвилин. Зараз я вам покажу. Так. Так ось. Бачите, 40 хвилин минуло. Включила верх і низ на 220 градусів. І отут в духовочку. Дуже не чітко, але о, отак. Так. Ну, поки виключу, потім вийду в ефір і доготую, як спечуться мої продукти, тоді я доготую. Далі.